Задля допомоги медичним закладам та військовим шпиталям України з перших днів війни розгорнула свою діяльність волонтерська спільнота «Допомагаємо разом». Благодійники діють у партнерстві з іноземними фондами. Відтак, завдяки співпраці з шотландськими волонтерами 37 українських лікарень отримують цінне обладнання. Серед них 5 медзакладів Хмельниччини.
Дану допомогу організовано та профінансовано волонтерами у Шотландії, а саме благодійною організацією «Міжнародний захист допомоги матерям та дітям» за особистого лобіювання та особистої участі медичного директора Дейвіда Саутхола. Допомога є унікальною, яка загальною вартістю складає понад 8 мільйонів гривень.
Українська сторона відповідає за логістику вантажів. Склад команди невеликий, проте виконувати завдання вдається досить злагоджено та оперативно.
Нам вдалося спільно із нашими партнерами та волонтерами із Шотландії залучати надзвичайно унікальну допомогу для медичних закладів перинатального напрямку в межах України.
Одним із тих медзакладів, які отримали цільову гуманітарну допомогу, вже став Хмельницький обласний перинатальний центр. Серед отриманого генератори, лактометри, апарати для вимірювання тиску, експрес-аналізатори. Подбали і про комфорт малюків та мам. В арсеналі ковдри, пов'язки та інше.
Вантаж величезний, який включає в себе. Це пересувний УЗІ-апарат, який важливий для того, щоб робити ультразвукове дослідження в пологах. Це ультразвукові сканери на акумуляторах, де розпочнеться проект в Україні, де ми будемо контролювати серцебиття дітям і мета знизити кількість дітей, які народились в асфіксії.
Як каже керівниця обласного перинатального центру, обладнання допоможе надавати більш якісну допомогу і матерям, і немовлятам. А от благодійна організація «Допомагаємо разом» і надалі згуртовано діятиме для наближення перемоги.